В українській освіті, схоже, починається щось справді грандіозне. Два міністерства взяли і розробили проект, який може докорінно змінити наші школи. Йдеться про офіційні рекомендації щодо використання штучного інтелекту. Що ж це означає для вчителів, учнів та, зрештою, для всіх нас? Давайте розбиратися в найголовніших моментах. І щоб одразу зрозуміти, в якому напрямку ми рухаємося, варто послухати слова міністра освіти і науки Оксена Лісового. Головна думка тут яка? Ніхто не говорить про заміну вчителів роботами. Ключова ідея – дати їм потужного розумного помічника, щоб зробити навчання цікавішим та ефективнішим. Одразу варто наголосити, що це не просто якась локальна ініціатива. За цим проектом стоять одразу два міністерства – освіти і науки та цифрової трансформації. А така співпраця – це вже серйозна заявка, яка показує, що для держави впровадження ШІ є одним із пріоритетів. То що ж це за документ? По суті, це така собі інструкція з експлуатації або правила дорожнього руху для штучного інтелекту в школах. Його головне завдання – зробити так, щоб ця технологія приносила користь, а не хаос, щоб усе було безпечно, етично і продуктивно для абсолютно всіх – і для учнів, і для вчителів.
Але навіщо взагалі потрібні ці правила? Невже не можна просто почати використовувати ШІ? Ну, тут все не так просто. Штучний інтелект – це, знаєте, як потужний інструмент. Він відкриває просто неймовірні можливості, але водночас несе й серйозні ризики. І от якраз про цей баланс і йдеться.
От давайте подивимось на ці дві сторони медалі. З одного боку, переваги просто вражають, правда? Навчання підлаштоване під кожного учня, менше рутинної роботи для вчителів, нові методи викладання, звучить як мрія. Але з іншого боку, є й серйозні загрози. І це не просто якісь страшилки. Адже навіть у Євросоюзі ці ризики класифікують як високі. Це і можлива дискримінація через упередженість алгоритмів, і небезпека витоку даних, і, звісно, стара добра проблема академічної недоброчесності, тільки вже на новому технологічному рівні.
І от один з найцікавіших ризиків має таку трохи дивну назву – галюцинації штучного інтелекту. Ні, це не означає, що комп'ютер щось бачить. Це коли ШІ, ну, скажімо так, дуже впевнено вигадує факти. Він може згенерувати неіснуючу цитату, вигадати біографічні дані і подати це так, ніби це чиста правда. Саме тому золоте правило, яке прописане в рекомендаціях, ніколи не вірити ШІ на слово, завжди перевіряти.
Тож як збалансувати ці ризики та переваги? Для цього автори рекомендацій пропонують такий собі етичний компас. Це п'ять ключових принципів, на яких має будуватися абсолютно все, що пов'язано зі штучним інтелектом у школі.
Давайте швиденько по них пройдемося. Перше – це справедливість та інклюзивність. Простіше кажучи, ШІ має допомагати всім, а не створювати нову нерівність. Далі – законність і прозорість. Усе має бути зрозуміло і у межах закону. Третє, і це надважливо – конфіденційність та безпека. Дані дітей мають бути надійно захищені.
Четверте – відповідальність та етика, тобто людина завжди контролює процес. І остання – педагогічна доцільність. Використовуємо ШІ не тому, що це модно, а тому, що це справді допомагає вчитися.
Ну що ж, з теорією розібралися. А що ж на практиці? Як усе це має виглядати на реальному уроці в школі? Бо ж, погодьтеся, підхід до першокласника і до випускника має бути зовсім різним.
І рекомендації це чудово розуміють, тому пропонують такий ступеневий підхід. Дивіться, у початковій школі все на рівні гри і знайомства. Наприклад, розібратися, як працює голосовий помічник. У середніх класах учні вже можуть пробувати щось створювати за допомогою ШІ, але, звісно, під пильним оком вчителя. А от старшокласники – це вже вищий пілотаж. Тут йдеться про аналіз роботи самих систем ШІ та обговорення серйозних етичних питань. Так, тут ми підходимо до, мабуть, найболючішого питання, яке турбує всіх вчителів. А як бути зі списуванням? Як перевірити, чи учень написав твір сам, чи за нього це зробила нейромережа за тридцять секунд? І тут у документа є дуже цікава відповідь. Пропонується ціла шкала рівнів використання ШІ. Від нульового, де ШІ повністю заборонений, до четвертого, де його можна використовувати досить широко. І що найголовніше, вчитель для кожного конкретного завдання сам встановлює цей рівень. Наприклад, для написання плану можна перший рівень, для редагування – другий, а для творчого есе – нульовий. Це дає гнучкість і ясність. І, звісно, на кожному рівні остаточне слово і відповідальність за людиною. Добре, система зрозуміла. Але хто має все це впроваджувати? Хто за що відповідатиме? Тут теж є чіткий розподіл обов'язків.
Якщо коротко, то школа створює рамку, а вчитель наповнює її змістом. Тобто адміністрація розробляє загальні правила для всієї школи, обирає, які програми можна використовувати, щоб вони були безпечними, і стежить за юридичними моментами. А от вчитель – це вже практик. Він вирішує, як саме застосувати ці інструменти на уроці, вчить дітей критично мислити і, звичайно ж, сам постійно вчиться нового.
Ну що ж, ми підходимо до фіналу. Спробуємо зібрати все докупи. Що ж найголовніше варто винести з цього великого документа?
Отже, найважливіше. По-перше, ШІ – це помічник, а не заміна вчителя. По-друге, головне не сама технологія, а вміння нею користуватися – етично і з критичним мисленням. По-третє, є чіткий розподіл ролей. І, звісно, величезний пріоритет – це навчання самих вчителів, бо без їхньої компетенції нічого не запрацює. Ну і наостанок, пам'ятаємо, це ще проєкт. Фінальну версію ми побачимо вже до початку нового навчального року.
І на завершення питання, яке, по суті, залишається відкритим. Ці рекомендації – це лише перший крок, перша сторінка нової глави, а от якою буде вся книга, як саме штучний інтелект змінить наше навчання, залежить вже від усіх нас. Від того, наскільки мудро і відповідально ми зможемо скористатися цим неймовірним інструментом.